Вітаю! На цю машинку роблю назад буксировочні кронштейни. Ось це на одну сторону зробив. Це з такої половинки. Це була М18. Така от стяжна скоба. Значить, що до цього входить? Профіль 40 на 40, квадрат 40, стінка двойка. Тройки, трійки не було в свободному продажу, там треба було кудись їхати. Ось розмір 23,5. І сюди ось так от прорізь зробив, вварив оцю от таку половинку. Так, значить, це 23,5, а це 34,5. Тут я проварив, тут проварив. Отвори. Цей отвір це в лонжероні, куди болт кронштейна бампера кріпиться. Я його розсверлив ось таким от сверлом. Дуже тяжко їм сверлити, але це під 10-й патрон, 16 сверло. Но там такі отвори утворюються, що вони десь <laughs> можуть і 19 бути. Ось. І другий отвір, там такий зливний в лонжероні є. Коли він такий S-образний. Полік засверлив аж, ну, до салону. І ось так теж. Ну, бачите, які криві. Ось. Це одна половина буде. Буде таке ось ухо вкручуватись, але там же ж одна ліва, одна права різьба, як мені дядя Саша підсказав. Тому, якщо що, ось такий от буксувальний заводський є, але задовгий він. І він сюди теж може вкручуватись. На всяк випадок, якщо <laughs> це вухо, ну, відірветься, чи порветься, чи ще щось, ну, це задовга така палиця, але можна її використовувати теж. Ось. І це на одну сторону, на іншу він не вкрутиться. Тобто сюди він не вкрутиться.
Профіль я купив 2 метри, щоб не різали, нічого, готовий був. Не знаю, може вистачить, може ні. А болти. Болти сквозні з салону йдуть, через шайби широкі. А болти ГБЦ Жигульовські. Вони мають і клас міцності гарний. 10,8 чи 10,9. Ось. Десь вони там 13 чи які під ну, 130 болт по довжині. Чи 125, ну десь так. І під 19 ключ. Ось два отвори для кріплення цього кронштейну в мене буде. І можна тут ще обіграти цю площину, кут сюди, приліпити до цієї. В мене поки конструкція розборна. І ще буде, планую поперечину десь звідси і симетрично до тієї сторони вона буде йти. Бачив в інтернет, зав'язують ще на цей поперечний лонжерон, як фаркоп і все інше. І ще кріплення бампера і все таке. В мене ось так от мінімально виходить цей кронштейн. І тут буде така от буксувальна вушко. Тобто в мене тут бампера не планується. Ось. Це я трохи тут в дерево в'їхав. Був би бампер, то ну, щось інше б деформувалось. Мені ці панелі не дуже шкода, тому так. Ось. І, як правильно кажуть, що треба краще через втулки робити. Тобто трубку вставляти, в неї болт і буде міцніше. Але заміряв трубку, знайшов, вона 20-та. Мені дуже розсверлювати ці отвори, поки я не бачу сенсу. Це не дуже просто в моїй ситуації. Якось в мене не склалося з цим. Тому поки так. Ну, я гадаю, що бачив інтернет, варіантів багато. Як обв'язують і ще ці кронштейни приварюють до лонжеронів. Я не буду нічого варити тут, тому що коли поперечина встане, то буде потрібна міцність. Ось, тому що мене витягали За таку трубу навіть. Тут був це з п'ятірки, тут вухо відірвалось таке буксувальне на п'ятірки, хто знає. А тут була площадка така квадратна для кріплення бампера, я її відпилив. Ну, не в тому річ. Ось отвір потягнувся. Там був болт, ну, з тої сторони, з лівої, болт кріплення, тобто от таке от вухо, і все, більш нічого не було. І мене тягали, і нічого, воно здужило. Ну, то, що вухо відірвало, то саме воно вже таке старе було. Тому в моїй версії конструкції буде замість одного болта два, але вони ж будуть зав'язані на дві площини. Ось, і ще поперечина. Завжди так, можна потім від поперечини пустити сюди. У мене є ще фаркоп, можна його там частину відпиляти, тут така площина кріпиться. Ну, як завжди, фаркопа. Просто що в мене тут може глушник заважати чи ще щось, ну, то таке. Отакий от варіант кріплення в мене буде буксувальних провушин. А, ще. Ось цей отвір, він не такий великий, щоб продіти. А, ще. Ось цей отвір не такий великий, щоб продіти ось це вухо. Ось це вухо, щоб продіти шакла. Але палець продівається. Я ще хочу софт-шакл докупити. І софт-шаклом можна буде гарно сюди пролазити, не буде ніяких питань. Але навіть таким це 16-й шакл. Ось, ну, спереду в мене такий варіант кріплення. Такий, поки тримається, нічого з ним не було, поки лонжерону не вирвало. Так що так, хто хоче, беріть на заметку. Нічого тут такого нема. Всі так роблять. Багато, я ж кажу, варіантів кріплення. Якщо нормально отвори можеш сверлити і рівно, і все інше, то так.
Робиш 21 отвор, наприклад. Ось так от трубу 20 сюди вкладаєш і все. Ну, проварювати її тільки тоді, коли втулки ці. Тільки тоді, коли хочеш нерозборну конструкцію. В мене поки розборна конструкція, тому ось так от. Ну все. Бажаю здоров'я. На все добре.